Дофінансування на відкриття власної діяльності у 2024 році на суму до 40 тисяч злотих. Хто може отримати дофінансування для відкриття підприємства? Особи, які виконують наступні пункти. Протягом останніх 12 місяців ви не вели жодної підприємницької діяльності. Якщо ви вели бізнес раніше 12 місяців, у вас не має бути жодної заборгованості до податкової чи ZUS. Ви раніше не отримували дофінансування від держави. Ви не подавали заяви до іншого urzędu або офісу. На що можна призначити таке дофінансування? Обладнання, програмне забезпечення, реклама, матеріали, товари, сировина, а також на обладнання приміщення підприємницьку діяльність або ж юридичні консультації. Щоб подати заявку, вам потрібно зареєструватися у службі зайнятості як безробітний. Якщо у вас виникають питання щодо реєстрації, ви можете відразу зателефонувати на зелену інфолінію по цьому номеру. Після цього ви подаєте сам внесок про дофінансування. В інстаграмі ви можете знайти посилання на сам внесок і приклад його заповнення. В самому